Особливе місце, кімната. Для цієї вправи краще зайняти положення сидячи або лежачи. Місце має бути комфортним і теплим, щоб тіло змогло розслабитися. Можна накрити себе ковдрою або одягнутися трохи тепліше, ніж зазвичай. Починаємо з повільного, глибокого вдиху. Вдихаємо животом на рахунок три. Один, два, три. Затримуємо. Один, два. Заплющимо очі та видихаємо на рахунок чотири. Один, два, три, чотири. Затримуємо дихання. Один, два. Вдихаємо. Один, два, три. Затримуємо. Один, два. Видихаємо. Один, два, три, чотири. Вдихаємо. Один, два, три. Затримуємо. Один, два. Видихаємо. Один, два, три, чотири. З закритими очима продовжуємо дихати повільно і глибоко. Дозвольте вашому тілу розслаблятися з кожним видихом. Нехай ваша уява знайде місце, де ви можете відчути себе захищеними і в спокої. Нехай це буде ваша особлива кімната. Вона може бути в приміщенні або на відкритому просторі. Може бути знайомою, де ви бували багато разів, або створеною виключно вашою уявою.
Відкриваємо двері і заходимо в кімнату. Повертаємося і зачиняємо двері ключем. Ключ кладемо в кишеню і йдемо в кімнату. Можливо, в цій кімнаті є вікно. Підходимо до нього і роздивляємося, що там вдалині. Чи виходить вікно в бік моря, хвилі якого несуть шумом піну на берег, або в бік озера, на яке прилітають маленькі грайливі птахи. Можливо, з вікна можна побачити прекрасні гори. Вони можуть бути покриті снігом або весняною травою квітами. Це можуть бути горді скелі або прекрасні пагорби Карпат. Якщо є бажання, відкриваємо вікно. Вдихаємо чисте, свіже повітря. Можливо, ви відчуєте бажання усміхнутися і знов посмакувати прозорим, смачним повітрям. Повертаємося до кімнати та роздивляємося, що є всередині. Опускаємо очі і бачимо підлогу, яка, можливо, покрита килимом, м'яким і теплим. Відчуємо, який він м'який і як від нього йде тепло. Або підлога покрита простим рядном, грубим на дотик, але таким рідним. Відчуваємо підлогу під ногами. Приємно відчувати ногами підлогу. Підіймаємо голову вгору. Яка висока, красива стеля. Вона може бути круглою або прямокутною і навіть бути куполом. Цей купол має можливість стати прозорим, і тоді можна побачити чисте блакитне небо, де-інде пливуть білі легкі хмари. Вони несуть з собою спокій і легкість.
Також можна уявити зоряне небо, красивий місяць і сяючі зорі. Спокій. Повертаємося до кімнати і роздивляємося далі. Стіни мають спокійний колір. На стінах висять картини або фотографії рідних і друзів. Стіни можуть бути прикрашені малюнками з дитинства або пейзажами гір, моря, ліса. Підходимо до картин чи фото і розглядаємо. Торкаємося руками стін і відчуваємо, які вони. Може, вони гладенькі і приємні на дотик, або шершаві і трохи грубі, але такі міцні і рідні. Повертаємося обличчям всередину кімнати і бачимо, які тут є меблі. Скоріш за все, вони комфортні і додають кімнаті затишок і спокій. Підходимо до крісла або зручного дивану, сідаємо або лягаємо, вдихаємо глибоко, потягуємося і заплющуємо очі. Так добре, тихо і затишно. Є розуміння того, що в будь-яку мить ми можемо уявити друзів і рідних поруч. Або ми можемо поніжитися на самоті в комфортному кріслі. Очі заплющені. Вдихаємо глибоко і видихаємо. Ще раз вдихаємо і видихаємо. Тіло наповнено спокоєм і приємно розслаблено. Прислухаємося до звуків. З вікна чути весняні голоси пташок або шум моря.
Так добре, приємно. Мм, а це що? Почав падати дощ? Кожною крапелькою дощу спокій розливається по тілу. Падає дощ. Так добре, спокійно, затишно і тихо. Кімната наповнилась свіжим повітрям, яке принесло запахи квітів і дощу. Пахне, як в дитинстві. Хочеться усміхнутися. Спокій, затишок. Ця кімната є таким місцем, куди можна прийти в будь-яку мить, зайти туди, замкнути двері і покласти ключі в кишеню. Це місце відпочинку, тиші, спокою, комфорту. Світло в цій кімнаті завжди таке, яке потрібно наразі. Температура може бути змінена в будь-яку мить. Все комфортно, затишно, спокійно. Місце відпочинку, спокою, захищеності і комфорту.